Збройні сили відбили кілька атак ворога біля Кліщівки та Андріївки під Бахмутом. Про це заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Водночас українські воїни 80-ї десантно-штурмової бригади, яка утримує позиції у звільненні нещодавно Кліщіївці, розповіли кореспонденту ТСН Андрію Цеплієнку про тактику зустрічних штурмів у виконанні окупанта. Це коли ворог намагається штурмувати наші позиції в той самий час, коли наші десантники теж ідуть на штурм. Напередодні професійного свята десантно-штурмових військ Андрій Цеплієнко на власні очі побачив, якими надзусиллями 80-та десантна бригада утримує фронт біля Бахмута. Реактивна артилерія десантників зараз виїжджає на позицію відбивати російські штурми. На боці противника перевага багатократна перевага в кількості боєприпасів. Тож українці мають протиставити їй влучність, точність і кращу систему управління. Ну Хіба мають, мусять? Під Бахмутом на один український снаряд іноді прилітає 10 російських. Але командира установки град з позивним моряк це не зупиняє. Його рідну домівку на півдні окупували росіяни. З родичами немає вже зв'язку з 22-го року, з березня. Для моряка шлях додому лежить тільки через перемогу. Ти сподіваєшся, що так, сподіваюся, з збройних сил. Повернутися України. туди. Звісно, сподіваюся, я повернуся. Успішне виконання задачі на сході наближає повернення півдня. Це працює саме так. Установка десантники виїхала на позицію, і зараз почнеться бойова робота. Бік противника летять металеві сигари. Засоби ворожої розвідки вже шукають місце пуску. Якщо знайдуть, сюди прилетить в десятеро більше снарядів. Тож в даному випадку краща система управління це залишитись неушкодженими, успішно вразивши ціль. Зараз всі підрозділи збройних сил на дуже високому рівні в плані системи управління. Звичайно, є різні. Типу там від командирів сильно залежить, причому від вищого командування, від командирів на місцях, навіть від командира взводу дуже багато, що залежить в підрозділі. Ну прям дуже сильно залежить, як буде цей підрозділ воювати. Вересні бійці 80-ї десантної бригади разом з іншими підрозділами сил оборони звільнили село Кліщівка під Бахмутом, але важкі бої навколо Кліщівки тривають і дотепер. Кожного дня важкі, дуже важкі. Бувало таке, що ми штурмували і. Так же саме руски йшли на нас штурмом, і получалося, що штурм на штурм дуже важко було. Дуже важко зачищати. Не можна було більше п'яти хвилин на відкритій місцевості. Перебувати три-чотири п'ять до п'яти хвилин. якщо перебуваєш, по тобі вже відпрацьовувало. Прилітало по наших десантниках в Кліщівці, і зараз прилітає майже все, що є в арсеналі окупантів. Вони витримують навіть найстрашніше: вогняний дощ запалювальних боєприпасів. ніде не Так, Окоп забіг далі, ну, в крайній випадку вороняк на себе надіваєш, щоб е, цей, скажімо, шарик якось не на тебе попав, а на плитоноску, щоб ти її відкинув і надів далі побіг. В боях за Кліщівку добре показали себе австралійські бронемашини Бушмастер, які є на озброєнні у десантників вісімдесятки. Осколки, так, да, боку прилітало. Броня, мені здається, що вона хороша. Хороша. Хлопці наїжджали на міни, вона тримає. І осколки тримають. А ці хлопці, геть не схожі на кіношних десантників, є, напевно, найнебезпечнішою силою для окупантів. Скільки тебе підтверджено, ворогів? Та багато. Штук під 70, напевно. Це багато, так, щоб, ну, щоб точно бути, да. не підтверджених трошки більше, але багато. Лізуть, корпуються там, де вражених ворогів було штук 5, сім і сім на купі, взагалі, як шматки м'яса. Воно ще бере якогось живого чи мертвого і закривається. Юркота Павло оператори ударних дронів підрозділу «Фокстрот». Їх поповнення дуже важливе. Кожна гривня вона допомагає. І ці пташки дійсно рятують життя. Працюють з кидами, відправляють вибухові подарунки на голови ворогів. Навчились перегравати ворожі засоби радіоелектронної боротьби в безнадійних, здавалося б, умовах. І тут стався в пригоді досвід геймера. Запропонували. Я кажу, це залюбки. Мені зайде, бо я любив відеоігри грати. Це якби відеоігрався, одне хп, Поніслася одне ХП немає. Там чекпоинта, немає точки повернення. ХП на мові геймерів означає кількість життів ігрового персонажу. І, хоча тут не гра, напевно, так легше, коли ти знаєш, що саме на тебе одночасно полюють кілька стволів ворожих гармат, але задачу, попри все. Ти маєш виконати раніше. Було десантник то той, хто стрибав на парашута там на приділених висоті. А зараз десантник – це той, хто бере участь на боях, йде до вражеських позицій притул, закидує гранатами. Є мотивація. Є цей бойовий дух. Це я думаю. десантник. що таке бойовий дух десантника можна зрозуміти, дізнавшись про досвід цього молодого командира. Був поранений в кліщівці, але повернувся до своїх. Осколка достали, підлікували і назад на фронт. Після штурмів десантників відводять у найближчий тил на короткий перепочинок. Але перепочинок умовне поняття. На імпровізованих полігонах поруч із фронтом вони продовжують відпрацьовувати штурмові дії. Що більше поту тут, тим менше крові в Кліщіївці. І Йдеться про кров побратимів. А про колір крові наших ворогів кажуть десантники, хай нагадує лише наш маруновий берет. Десантно, штурмові війська завжди перші. Андрій Цеплієнко Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов і Ярослав Вакалюк. ТСН Марафон. Єдині новини.